Зеленський звільнив голову Мукачівської РДА, якого звинувачують у розкраданнях на закупівлі дронів. Бавовна на Росії. У Сочі палає нафтобаза. Чоловіків, які влаштували у день жалоби вечірку у столичному гей-клубі, відправили до Т Ц К. Росіян із Новосибірська депортують до Бердянська, а Трамп відповів на погрози Медведєва. Про це й не тільки розкажемо у випуску. Привіт, я Анастасія Дмитровська, і перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили, і поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. НАБУ і САП затримали посадовців, які наживалися на закупівлі безпілотників та засобів РЕБ.
Серед викритих на хабарі чинний народний депутат України, очільники районної та міської військових цивільних адміністрацій, військовослужбовці Національної гвардії.
Зокрема, відомо, що йдеться про народного депутата від «Слуги народу» Олексія Кузнєцова, який, до слова, був одним із тих, хто голосував за законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять, який підривав незалежність НАБУ та САП. Нині членство Кузнєцова у фракції «Слуга народу», каже глава партії Давид Арахамія, призупинено на час розслідування. Також серед затриманих голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай, який раніше був керівником Луганської ОВА. Чи не одразу після затримання Зеленський звільнив Гайдая із посади голови Мукачівської РДА. Так от, власне, про саму схему.
Суть схеми зводилася до укладення державних контрактів із підприємствами-постачальниками за завідомо завищеними цінами. До тридцяти відсотків від суми контракту поверталося учасникам злочину у вигляді неправомірної вигоди. Наразі чотирьох осіб затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України.
У мене, товариство, слів немає. Немає у мене і навіть емоцій. Словом, ми за цією справою стежитимемо і розповідатимемо про усе детальніше. У російському Сочі цієї ночі палала нафтобаза «Роснефть-Кубаньнефтепродукт» в Адлері.
Баба! Ко мне, Берта! Огонь, огонь! Еще один туда же, понял? Да Байрактар, Байрактар, да.
Російський курорт атакували десятки дронів і, зокрема, відомо, що спалахнув паливний резервуар, а Росавіація зупинила роботу сочинського аеропорту. Неспокійно ночі цієї було і у Воронежі. Там після ударів дронів зайнялися пожежі.
У російському ж Міноборони також повідомили, що збивали безпілотники над територією Курської, Брянської та Білгородської області. Україна втратила кілька контрактів на закупівлю озброєння через журналістське розслідування «Української правди», і зроблено це було із метою дискредитації.
В жовтні двадцять четвертого року «Українська правда» публікує розслідування Михайла Ткача під назвою «Купує ГУР. Як Україна переплачує компанії десятки мільйонів євро на озброєння, яке невчасно отримує».
О, чудова, чудовий приклад.
Журналіст пише,
Дякую, що згадали його.
Журналіст пише, що поставив собі за мету дослідити, яку зброю Україна закуповує за кордоном, як, по якій ціні і де є проблеми.
Угу.
Висновок цієї статті: ГУР налагодило бізнес на купівлі озброєння, там є корупційна складова, а батальйони просять вогню.
Да. Я пам'ятаю, пам'ятаю цю дискредитаційну кампанію, дуже гарно пам'ятаю.
Ваша версія яка? Ви вважаєте, що це дискредитація все-таки?
Я можу прямо це пояснити фактами. Так, зрештою, а знайшли все те, про що він написав? А якщо знайшли, то де воно і кого притягли до відповідальності?
Ну і, власне, про контракти, які у рамках цієї, як каже Буданов, дискредитаційної кампанії були втрачені.
Це правда, що за результатом цієї кампанії ми втратили кілька контрактів?
Не кілька, а трошки більше, ніж кілька. Причому із проблемних, скажімо так, країн.
Вони не повернулися до нас?
Ні, це неможливо. Для них розголос – це найстрашніше.
Ну, я з вашого дозволу від коментарів утримаюсь. Ви ж пишіть, що думаєте із цього приводу. Буде цікаво почитати. У Києві люди відбили військовозобов'язаного чоловіка від поліції.
Ні. Що ви делаете?
Сталося це у Дніпровському районі столиці. У поліції повідомили, що, цитата, «під час здійснення заходів із оповіщення громадян про мобілізацію було виявлено чоловіка, який перебував у розшуку за ухилення від військової служби. Під час затримання чоловік, кажуть у поліції, намагався чинити опір.
Пойди, пойди, пойди повоюй спочатку. А ну давай. О!
І от десь на цьому етапі на допомогу чоловікові прийшли люди, які влаштували штовханину із поліцейськими.
Врешті затримати чоловіка не вдалося, він утік, і тоді як у поліції повідомили, що розпочали кримінальне провадження.
За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті триста сорок два Кримінального кодексу України «Опір працівнику правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків».
Пам'ятаєте, ми буквально вчора розповідали вам про те, як у столичному гей-клубі у день жалоби проводили вечірку. Так от на гуляння викликали поліцію, і власники закладу, щоправда, одразу відмовлялися відчиняти двері, але зрештою таки пустили поліцейських. У клубі провели обшуки і виявили там понад тридцять людей, включно з адміністрацією. Їх доправили до відділку і нині відкрито кримінальне провадження, але продовженням історії стало те, що тринадцятьох учасників цього дійства вечіркового доставили до Т Ц К. Кремль примусово депортує росіян із Новосибірську в окупований Бердянськ.
Слышишь? А у меня вопрос к тебе. Ты из какого города?
Я из э, Бердянска.
Из Бердянска? А ты родом оттуда или переехала?
Переехала.
Откуда?
Из Бердска.
Так, відео це оприлюднив харківський стрімер, і жінка сама називає себе біженкою із Р Ф. І ввечері, каже росіянка, до неї додому увірвався ОМОН і виселив її з квартири.
Получается, вас оттуда, с России заселяют в Бердянск.
Нас депортировали из-за войны.
Так подожди, а как так получилось, что у вас там э, с Новосибирска вашего, скажем так, депортили, депортировали вас в Бердянск? Почему?
Еще раз тебе повторяю, потому что а, э, здесь много, во-первых, чучмеков и э, в Бердске.
Где, где, где? Ага.
И вот нас всех, всей гурьбой, плюс дроны начали летать, и нас всей гурьбой депортировали в Бердянск.
Угу. И много вас там в Бердянске?
Ну, много, я не знаю по количеству.
Подожди, а как вас, получается, с Новосибирска принудительно решили вас переселить в Бердянск?
Да.
А как это вообще, как это случилось? Вот ты сидишь дома себе ни о чем, ни о том, и тут...
На го- Пришли мусора, сказали, депортация срочно. Я говорю, в смысле? Он говорит, так и так собираем манатки, и все, и они даже не базарят. Ну, ОМОН, короче.
Росіянка каже, що їй платили дорогу із Новосибірська до Бердянська і поселили її там у квартирі, де раніше жили українці.
А вам деньги платят за переезд или нет?
Да, беженцам с России.
В смысле, беженцам с России?
Ну, я считаюсь беженцем с России. А, нам платят квоту.
А сколько?
А, семь тысяч восемьсот тридцать пять рублей.
сім тисяч вісімсот тридцять п'ять рублів – це, до слова, щось близько трьох із половиною тисяч гривень. Ну, на пиво, як бачимо, вистачає. Штати готові до ядерної війни із Росією. І, власне, таку заяву зробив президент С Ш А Дональд Трамп.
Медведєв говорив про ядерну зброю. Коли ви говорите про ядерну зброю, ми повинні бути готові. Ми повністю готові, сказав Трамп.
Так, заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв, реагуючи на новий дедлайн, який Трамп оголосив Р Ф, натякнув на те, що таким чином президент С Ш А може спровокувати третю світову війну. Трамп це без відповіді не лишив і більше того, The Times пишуть про те, що Трамп наказав перекинути атомні підводні човни ближче до Р Ф.
У виданні пояснюють, що заява Трампа не була чимось незвичайним у контексті безпеки. Сполучені Штати Америки мають близько двох десятків зі свого сімдесяти одного атомного підводного човна у морі одночасно, і їх регулярно переміщують у райони поблизу Росії, особливо в періоди підвищеної напруженості.
Таким чином, як зазначають журналісти, Трамп хоче продемонструвати, що він людина дії, і донести певне послання. Він готовий рішуче відповідати, коли його провокують. Тоді як Телеграф пишуть про те, що вірогідність ядерної війни, розпочатої Путіном, набагато більша, ніж можуть уявити собі на Заході. Кремль, певні журналісти, може вдарити ядеркою по Україні для примусу до капітуляції.
Це може включати демонстраційні удари по воді незаселених об'єктах або військовій інфраструктурі з поступовим нарощуванням масштабу.
А ви як вважаєте, нині є реальна загроза ядерної війни? Чи Путін і Трамп просто міряються владою? Ну а далі рубрика «Невигадані історії, про які неможливо мовчати». Ну, у мережі нині шириться відео, на якому одеситка розповідає, як інша дівчина кинула її на гроші. Йдеться нібито про роботу в ескорті.
Во всех моих э, мессенджерах мне приходит смс: «Лиза, привет, пожалуйста, ответь» и так далее. Я не вижу этого. Uh, уже потом, спустя время, я просто заметила, что этот человек пишет мне просто везде. А, когда-то уже давно я ей рассказывала все условия по поводу работы. Сейчас якобы она там через пару месяцев подумала. Она говорит: «Я за тобой понаблюдала, я хочу полететь на работу, пожалуйста, возьми меня». Тут я смотрю, что у меня уже места а, в отеле, куда летят девочки, вообще нету. Я договариваюсь, чтобы другая девочка приехала на квартиру, вообще не видя вот этой подруги ни фотки, ничего. Просто потому что мы с ней созвонились, и она мне как человек запала в душу тем, что она: вот, у меня долги, у меня проблемы, пожалуйста, возьми.
Я готова хоть завтра лететь.
Словом, дівчина вирішила допомогти і натрапила на аферистку, яка забрала гроші на квиток і зникла.
Да почему меня настолько сильно выдрочила эта ситуация? Потому что я с чистыми намерениями просто хотела помочь человеку. За эту красотку я бы не получила ровным счетом ничего. Не, ну, у меня вообще не было ризона ей покупать билет. Просто за свои деньги от чистого сердца мне, блядь, хотелось помочь. М-м, на что человек просто меня кинул. Она меня заблокировала. Она сказала, конечно же, ничего я давать тебе не буду.
Ну, кажу ж, невигадані історії, про які неможливо мовчати. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!